У світі кіберпанк до початку 2023 року людство встигло влаштувати 4 корпоративні війни, підірвати декілька ядерних бомб і розвалити парочку країн. Цивілізація зосереджена в автономних полісах, а реальна влада належить мегакорпораціям, завдяки яким люди зберегли та помітно розвинули високі технології. Особливого прогресу людство досягло у паливній галузі. У НСШ лідером у сфері є Petrochem, а от у СРСР володарює нафтовий гігант Soviet World Oil Industries або просто SovOil. Про суперництво цих двох корпорацій, про війну між ними та про долю СРСР, який поки що існує у всесвіті кіберпанку, ви дізнаєтесь просто зараз. Тож влаштовуйтесь зручніше, ви на каналі LoreUkraine, і ми починаємо. А чому СРСР взагалі існує у всесвіті кіберпанк? У 1988 році, надихнувшись романами Вільяма Гібсона і Уолтера Джона Вільямса та творіннями «Чи мріють андроїди про електричних овець» і Blade Runner, Майк Понсміт опублікував свою настільну рольову гру «Кіберпанк 2013». Через те, що події всесвіту кіберпанк починають розходитись з нашою реальністю у 1988 році, коли СРСР ще не розпався, то майбутня історія Всесвіту була продумана та прописана, виходячи з реалій кінця 80-х. Тож тут СРСР не розпадається, а реформується в іншу структуру. Тим не менш, поки відбувалась метаморфоза, то Литва, Латвія і Естонія змогли здобути свободу і вийти зі складу Союзу. СРСР від контролю корпорацій до контролю корпорацією. Наприкінці 1980-х Михайло Горбачов запустив програму реформації СРСР. В результаті Союз Радянських Соціалістичних Республік був перетворений на Союз Радянських Суверенних Республік, зберігши абревіатуру СРСР, але відмовившись від комуністичної ідеології. Президентом нового СРСР став Андрій Горбарьов, першим кроком на посаді якого був поворот Союзу на шлях капіталізму з економікою, націленою на видобуток та експорт нафти. У 1996 році Горбарьов розпочинає модернізацію паливної промисловості країни та призначає Анатолія Новікова головою Державного комітету нафтової промисловості. Новіков об'єднує усі радянські нафтові підприємства в одну велику корпорацію під назвою Радянська державна нафтова промисловість, яка контролює весь видобуток нафти країни. Усі ці капіталістичні реформи викликали оскаженіння у старих партійних щурів, які мріяли про відновлення жорсткої лінії партії. Прагнучи повернути країну до старого соціалістичного устрою, вони об'єдналися із залишками КДБшників. Хоча КДБ було і розпущено Горбачовим за кілька років до цього, однак їхнім агентам вдалося просочитися до нових міністерств внутрішніх справ різних республік. Тож разом вони почали планувати кривавий переворот, який згодом отримав назву «Ночі вогню».
Озброєні загони КДБ та комуняки зіткнулися у битві з лояльними армійськими частинами у короткому та кровопролитному конфлікті, який вирував по всій території СРСР. Однак це повстання було дуже швидко придушене, оскільки любителів совєтського пломбіру виявилося недостатньо, щоб підняти заколоти по всіх республіках. Тим не менш, ночі вогню розкрили нездатність регулярної армії протистояти бунтам без зайвих жертв та захистити нафтовидобувні підприємства, основу економіки СРСР. У результаті радянська державна нафтова промисловість отримує від уряду дозвіл створити службу безпеки, що по суті є повноцінною корпоративною армією. А у 2002 році ця армія взяла під контроль всі нафтовидобувні об'єкти країни, оголосивши про перехід компанії у приватну власність та про незалежність від уряду СРСР. У відповідь Союз зробив спробу повернення контролю над корпорацією, але радянські солдати, озброєні допотопними гвинтівками та вдягнуті у шинелі часів Другої світової, не змогли нічого вдіяти проти приватної армії корпорації, яка була забезпечена передовою зброєю. Тож спроба повернення нафтовидобутку під контроль СРСР з тріском провалилася. У період з 2002 по 2008 рік радянська державна нафтова промисловість перейменувала себе у Soviet World Oil Industries або скорочено SovOil і почала плавно захоплювати контроль над урядом СРСР, підкормлюючи хабарями поточних урядовців та впроваджуючи своїх людей у партійну верхівку. Справа в тому, що СРСР постійно намагався розпастися на окремі держави, а це могло сильно нашкодити SovOil, тому корпорація використовувала всі можливі засоби, щоб зберегти цілісність Союзу. У цей же час SovOil розпочала виробництво Чух-2 по ліцензії від італійської корпорації Біотехніка. До речі, Чух-2 або просто Чух – це основне пальне, яке використовується майже усюди у всесвіті кіберпанку. Саме ж пальне є синтетично модифікованим спиртом на основі пшениці. Тож радянська корпорація побудувала плантації пшениці в Україні, Грузії, Білорусі та південній частині Сибіру. Так як SovOil не зміг імпортувати технології очистки з НСШ, то був вимушений розробити власні системи очищення. Кінцевий продукт поступався Чух-2 від американської Petrochem, але як би там не було, він свою справу робив. Маркетингова кампанія радянського Чуха розпочалася по всій Європі. А от нафтовидобувна корпорація Petrochem, яка вже давно займала цей ринок, була не в захваті від нового конкурента. Тож це стало початком їхньої ворожнечі з SovOil, яка у майбутньому переросте у справжню війну.
Друга корпоративна війна. У 2006 році американська корпорація Petrochem запропонувала SovOil наднову технологію з видобутку нафти та створення палива в обмін на дозвіл видобутку нафти у Сибірі. SovOil погодився на пропозицію, але коли сторони дійшли до етапу підписання контракту, то керівництво радянської корпорації раптово передумало та вирішило відмінити угоду, заявивши, що воно в цій технології більше не зацікавлене. Після цього відносини між SovOil і Petrochem погіршилися ще сильніше. А наступного 2007 року лідери корпорацій SovOil та Petrochem проводять конференцію у Джакарті, на якій розділяють нафтові промисли архіпелагу Спратлі. За результатом конференції два нафтових гіганти підписують пакт про ненапад. Тож обидві корпорації організовують видобуток нафти у Південно-Китайському морі. І спочатку все було тихо-мирно, але з часом розпочалася гризня за право увірвати ласий шматок моря, у якому були розташовані колосальні запаси нафти. Поступово градус напруженості все більше зростав, і між корпораціями почали відбуватися збройні конфлікти, незважаючи на підписаний пакт про ненапад. Останньою краплею, що призвела до повномасштабної війни, став вибух нафтової платформи Сабіна Браво, яка належала Petrochem. У цьому американська корпорація звинуватила SovOil. Представники обох корпорацій вирішили дати шанс дипломатії та організували переговори, щоб владнати інцидент. Однак SovOil заперечував свою причетність до вибуху, а Petrochem навідріз відмовлялася вірити цій заяві. Внаслідок чого представники обох корпорацій стали з'ясовувати стосунки на підвищених тонах. Переговори повністю провалилися, і Petrochem віддала наказ своїм військовим дайверам встановити вибухівку на нафтову платформу SovOil. Платформа була зруйнована вщент, а вибух став початком другої корпоративної війни. На початку бойових дій SovOil зазнавала серйозних втрат. Через це Анатолій Новіков, голова правління та президент SovOil, вирішив особисто провести інспекцію та відправився у зону бойових дій. Інформація про цей візит просочилася до Petrochem, і американська корпорація, не гаючи часу, скористалася нагодою та ліквідувала Новікова. Через це у вищому керівництві радянської корпорації розпочався хаос, яким скористався Petrochem, захопивши архіпелаг Спратлі. Однак SovOil швидко зробив кадрові перестановки та почав блискавично відвоювати позиції. Керування взяв на себе Ярно Кургасин, а генеральним директором став син Анатолія Євген Новіков. Радянська корпорація, хоч і понесла значні втрати, але змогла встановити повний контроль над Південно-Китайським морем, одним із останніх великих та багатих на нафту районів за межами СРСР. Тож після багатьох поразок Petrochem була не в змозі продовжувати війну. У 2010 році SovOil здобув рішучу перемогу у другій корпоративній війні, а його акції різко пішли вгору. Через роки з'ясується, що вибух на Сабіна Браво, через який розпочалася війна, не був диверсією.
і стався через технічну несправність, до якого SovOil була непричетною. Проте до 2010 року компанії встигли добряче повоювати із залученням бойової авіації та руйнуванням нафтовидобувних об'єктів. За час війни обидві корпорації втратили майже 75% своєї інфраструктури. Мільярди барелів сирої нафти витекли у воду, екології та тваринному світу було нанесено непоправної шкоди, а людство в котрий раз познущалося і без того страждаючої планети. Післявоєнний розквіт злочинності. Приблизно між 2012 та 2020 роком Ярно Кургасин склав із себе всі повноваження керівника корпорації. SovOil продовжує розвиватися, а його вплив в СРСР стає настільки великим, що за іронією долі держава, що створила корпорацію, перетворюється на маріонетку свого дітища. До 2020 року паливний гігант хабарами та шантажем підпорядковує собі ключових політиків, фактично беручи владу та економіку країни у свої руки. У 2021 році SovOil стає сьомою за величиною корпорацією у світі, контрольний пакет акцій якої знаходиться в руках сім'ї Новікових. Але як би там не було, проте економічні успіхи SovOil слабко впливали на добробут жителів СРСР. Країна переживала постійні соціальні кризи. До проблем, як у нових Сполучених Штатах Америки, було ще далеко, але медом життя у СРСР громадянам не здавалося. Перехід на ринкову економіку на тлі бідної соціальної структури виявився родючим підґрунтям для появи організованої злочинності. Станом на 2020 рік до місцевого синдикату Органицька входять 180 тисяч осіб із 8 тисяч бандитських угрупувань. Фактично, це можна назвати ще однією державою у складі СРСР зі своєю армією, податками та всім іншим, у боротьбі з чим правоохоронна система просто безсила. Крім того, синдикат контролює близько двох сотень організацій поза межами країни. Бандити також мають певну вагу у політичній сфері. Тотальна корупція дозволяє їм вільно розпоряджатися деякими державними ресурсами, хоч і не на такому високому рівні, як SovOil. Тим не менш, у реалізації великих амбіцій синдикату заважає внутрішня роздробленість. Незважаючи на загальну назву, у синдикаті постійно відбуваються внутрішні розбірки та навіть війни. Мегакорпораційна нафтова ворожнеча. SovOil після перемоги у Другій корпоративній війні почав щедро фінансувати дослідження, які б допомогли підвищити ефективність технології ферментації та рафінування. З 2020 року кількість контрактів на постачання палива Чуг-2 зростала з кожним днем. Як було сказано раніше, Petrochem не могла не звернути увагу на активну діяльність SovOil в індустрії Чуг-2. Ворожнеча між двома гігантами після війни не тільки не зникла, а навпаки зросла ще сильніше. До речі, детальніше про цю американську нафтову корпорацію я розкажу у наступному відео. А якщо є така тема, про яку вам би хотілося почути докладніше, напишіть про неї у коментарях. Я завжди читаю всі коментарі і мені важлива кожна думка. Крім того, ви б надзвичайно допомогли, поставивши лайк цьому відео, так як роблячи контент самотужки канал дуже важко просувати. Дякую. А тепер давайте повернемось назад, у майбутній 2077. Станом на цей рік конфлікти загострюються через конкуренцію на ринку Чух-2 і запаси нафти, які поступово вичерпуються, що загрожує перерости у нову корпоративну війну. На даний момент однією з найнебезпечніших точок планети є Антарктика. Там обидві корпорації проводять розвідку нафти. Не менш напружена ситуація складається і у Західній Європі, у якій SovOil і Petrochem буквально вигризають кожного клієнта на ринку Чух-2. Petrochem і досі не може оговтатися від втрати Південно-Китайського моря, і якщо розпочнеться нова війна, то американська корпорація докладе максимум зусиль для повернення своїх нафтовидобувних регіонів. Багато хто не безпідставно побоюється, що якщо станеться ще один великий військовий конфлікт між SovOil і Petrochem, світові поставки Чух-2 і паливних продуктів різко впадуть, а вся корпоративна ієрархія буде дестабілізована. Військові та біржові аналітики уважно стежать за розвитком ситуації навколо двох могутніх корпорацій. SovOil як остання причина, чому СРСР ще не розвалився. SovOil занепокоєний не тільки своїм власним розвитком і суперництвом з Petrochem, а ще й з необхідністю працювати в регіоні з нестабільною політичною обстановкою, так як Союз Радянських Суверенних Республік тримається на чесному слові. Таке велике утворення з абсолютно різними народами просто не може існувати, і по-хорошому воно б вже давно мало розпастися. Єдиною причиною, по якій цього ще не сталося, є SovOil. Незважаючи на контрольований корпорацією уряд та умовну економічну співдружність, у багатьох республіках процвітають національні настрої, і кожна переслідує свої власні інтереси. Багато хто з аналітиків вважає, що з розколом СРСР SovOil не зможе зберегтися як корпоративна структура. Для контролю ситуації SovOil втручається у політику союзних республік, іноді діючи відкрито, а іноді вдаючися до таємних операцій. Корпорація, стараючись зберегти союз, лобіює уряд, а також спонсорує лояльних до неї політиків. Таємна поліція SovOil не цурається шантажів, хабарництва і вбивств на замовлення, для того, щоб потрібні корпорації люди стали до влади. Хоча спочатку реорганізований СРСР і замислювався як міцний альянс, що ґрунтувався на добровільній співпраці республік, в результаті саме SovOil став тиранічною силою, відповідальною за політичну та економічну стабільність країни. Керівництво Petrochem добре Обізнане про становище SovOil і намагається всіляко дестабілізувати обстановку в СРСР та ставити палки у колеса радянської корпорації, використовуючи для цього свої власні спецслужби. В результаті Верховна Рада СРСР стала масштабним полем битви агентів SovOil і Petrochem. Багато аналітиків прогнозували черговий повномасштабний збройний конфлікт, але все звелося до того, що саме закулісна війна вирішить, яка з корпорацій виживе, а яка буде відправлена у небуття. Становище СРСР у 2077 році. У 2077 році СРСР – це країна надзвичайних контрастів. У містах є три основні сили – SovOil, уряд та бандити синдикату Органицька. Багатьом громадянам гарантоване безкоштовне державне медичне обслуговування та доступ до новітніх медичних технологій. До того ж постійно будуються нові міста для поселення кочівників, які населяють СРСР. Тим не менш, совок є совок. Тож основні ресурси залишаються дефіцитними, а забруднення є дуже значною проблемою. До того ж, у 2077-му відбувається боротьба за укладання великої угоди з Арасакою між Радянським Союзом та Китаєм щодо постачання зброї, яка поставила б програвшу країну у скрутне військове становище. Через це генеральний секретар Радянського Союзу найняв одного з кращих радянських фіксерів Михайла Акулова, щоб він особисто очолив переговори з Арасакою від його імені. Фіксер використовує свої зв'язки для відстеження діяльності Китаю в місцевій мережі, ретельно приховує свою мету в Найтсіті та контролює статус переговорів Китаю з Арасакою. Тож СРСР існує у всесвіті кіберпанку лише через те, що його тримає міцною хваткою корпорація SovOil, яка не дає йому розвалитись. У свою чергу, SovOil живе завдяки самому існуванню СРСР. Ось такий от нездоровий симбіоз. Дякую за перегляд, друзі. Побачимося у наступному випуску. Бережіть себе, та нехай пані удача буде завжди поруч з вами.